Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівника. Я думаю, що буде декілька варіацій збірок на каналі, тому що тестував різноманітні збірки. Замість того, щоб про це все просто десь розповідати, в окремому відео, я думаю, що розповім у цьому. Ми з вами протестуємо дві варіації цієї збірки, тому що їх декілька. Ну, взагалі, в інтернеті їх там ціла купа, але дві із них більш-менш нормальні. Одна із них, на тій, що ми граємо зараз, вона більш стійка, як на мене. Тобто, якщо нам потрібна стійкість, то це прекрасний вибір для того, щоб пограти чарівником. Інша збірка, вона більше підходить для підпушу ями. Але вона мені не дуже сильно подобається, далі поясню чому. Зараз на екрані ви бачите, як ми проходимо 95 рівень. Ми його почали не спочатку, так давайте вимкнемо це все. Десь в мене в методичці моїй записано, що він має цей рівень проходити за приблизно 4-5 хвилин. Просто трошечки втратили часу, тому що перезаписували цей ролик, тому що не зовсім гарний вийшов початок. Ну, суть не в тому. Дивіться, я думаю, що буде, скоріше за все, розбір цієї збірки і буде також окреме відео на іншу збірку. Але, скоріше за все, ми з вами зберемо <laughs> третю, тому що в одній збірці мені більше подобається те, як там розподіляється урон, від чого він працює. В цій збірці, якою ми граємо зараз, мені більше подобається, друзі, захист. Тому будемо це все тестувати і просто збирати щось нормальне. Тому що, ну, дві варіації, вони непогані, але, якщо чесно, мені здається, що потрібно зібрати щось, скажімо так, можливо, не з таким високим уроном, але для того, щоб нам комфортно просто-напросто було грати. Не знаю, чи вам ця інформація знадобиться, але дивіться, на сайтах, коли викладають гравці якісь збірки, буває навіть таке, що ці, скажімо так, може не гравці, люди, вони просто можуть якусь збірку створити, виключно опираючись на планер, виключно на той урон, що вони знають, як він буде там рахуватися в грі. І, можливо, ця людина, яка створювала цей планер, вона навіть цю збірку не тестувала. Тому часто буває таке, що просто-напросто збірка, наприклад, знаходиться в планері в якомусь там високому тірі, а на ділі у нас ситуація, що ця збірка не може там зрівнятися по силі з якоюсь іншою збіркою. Тобто це все потрібно перевіряти. Ми на планер дуже сильно не опираємося, нас цікавить, ну, скажімо так, база з нього. Далі ми будемо щось з цією збіркою робити. Я вам просто покажу дві варіації, я думаю, що це буде логічно. Ця збірка, якою ми зараз граємо, вона нам більше підходить все ж таки для того, щоб проходити якісь івенти, тобто Helltide, босів і таке інше. Тому я б її, скажімо так, не ставив на перше місце, мені вона дуже сильно подобається і підходить по захисту. Так, давайте з вами пройдемо цього боса. От 7 хвилин десь в нас пішло на це все діло, друзі. Зараз все ж таки спробуємо з вами іншу збірку затестувати. В такому ж самому порталі. Можливо, прокачаємо, звичайно, якісь гліфи, але ви зрозумієте, думаю, про що я. Інформація, яку хотілося б донести, це те, що, в принципі, я розповідав не в одному із відео. Звичайно, можна, друзі, взяти збірки ті, що знаходяться десь в планері, просто-напросто їх зібрати, нічого з ними не роблячи. Це ні в якому випадку не спроба, скажімо так, дискредитувати людей, ті, що придумують взагалі ці збірки, чи щось погане про них розповісти. Просто я вважаю, що коли ми знаходимо якусь збірку, наприклад, якщо ми вирішили збирати свого персонажа з чиєюсь допомогою, то ми все-таки маємо розуміти, що ця збірка – це всього-навсього макет. Тобто це не те, що обов'язково ми маємо використовувати. Так, у деяких збірках ми можемо змінювати якісь аспекти, змінювати якісь предмети, так, як нам буде грати просто-напросто зручніше. Тому я навряд чи буду просто брати готові збірки і намагатися, ну, пересказувати вам те, що ми зможемо і так побачити на сайті. Ми будемо тестувати різноманітні збірки спочатку на чарівника, де збираємо нормально чарівника, щоб він у нас був просто-напросто працездатний. А потім будемо, друзі, розбиратися уже з іншими класами. Я думаю, що якийсь клас обов'язково ми оберемо для того, щоб також розглянути. Спочатку потрібно все ж таки нам завершити з нашим чарівником. Так, ну тут в 95-му порталі, я думаю, нам все зрозуміло. Давайте візьмемо з вами іншу збірку.
яку збирала також людина, яка розуміється абсолютно точно, це 100% на збірках чарівника. Але мені в ній не подобається один момент. Дивіться, якщо ми використовуємо цю збірку, то в нас дуже маленька кількість нашого здоров'я. В нас не вистачає броні, тому що нам потрібно вмикати якісь додаткові, скажімо так, флакони для того, щоб просто-напросто цю броню дібрати. Або в нас потрібно, щоб на наших рукавицях у нас просто була дуже гарна закалка саме на броню. Тобто в мене рукавиці геть погані, тут взагалі має бути замість швидкості атаки до основних вмінь, але більш критична нам тут броня. Або ж якось далі розкачати свій парагон. Тобто в ідеалі, щоб тут був великий афікс на броню, і щоб всі закалки впали саме на неї. Тому що, як ми бачимо, 604 в нас броні. Ми, звичайно, це можемо вирішити. Ми можемо з вами ввімкнути ось цю штуку чудову. І в нас тепер буде вистачати броні. Але є одна все ж таки невеличка проблема, друзі. Якщо ми збираємося так грати цією збіркою, перевіримо її в такому ж самому рівні. Так, ну давайте, щоб було чесно, щоб уже точно не сказати, що це виключно через те, що в нас не вистачає броні, давайте створимо все-таки ще один флакон, ще одне зілля. Оберемо ось це, щоб у нас її точно вистачало. Так, 50 одиниць нам дається. І в нас буде, ну, 80%, не 85%, але не критично. Давайте, ну навіть не знаю, можна, звичайно, камені червоні взяти, щоб підняти нам броню. Ну, я думаю, 5% це не геть критично для нас. І давайте спробуємо перевірити. Також в 95-й ямі. І про що взагалі хотілося б розповісти? Про те, що сліпо слідувати планеру ми, скоріше за все, не будемо. Огляд на ці збірки буде на каналі. Просто перед тим, як їх збирати взагалі, я думаю, що я не можу не записати цей ролик, тому що, друзі, мені ця варіація збірки не дуже сильно подобається. Тому перед тим, як взагалі писати ролик про цю збірку, ми обов'язково це зробимо. Я думаю, що буде логічним все-таки показати вам, як вона працює. Тому що в чарівника є така, ну, от, в принципі, це відповідь на те питання, чому мені ця збірка не дуже сильно подобається.
Тому що в чарівника така проблема, що в нього постійно не вистачає кількості здоров'я. Так як в цій варіації, друзі, нам гравець пропонує збирати цю збірку таким чином, що в нас дуже багато унікальних предметів, ми постійно маємо знаходитися під щитом, нам постійно потрібно слідкувати за тим, щоб у нас він не спав, тобто ось це вміння, тому що як тільки воно спаде, ми з вами просто втратимо нашу стійкість. Тому що єдине, що тут захищає від того, щоб монстри нас, скажімо так, пробили до тієї кількості ХП, що у нас просто-напросто не вистачить ніяких бар'єрів, то нам потрібно постійно рухатися, постійно захищатися, постійно слідкувати за цим щитом, тому що раніше ми його також не можемо протискати. Тобто нам потрібно його залишати якимось таким чином, щоб монстри були в наявності, тому що як тільки їх не буде, в нас щит спадає. І так як в цій збірці використовуються трошечки інші дошки парагону, друзі, там ми використовуємо урон від зарядів енергії. І свій телепорт ми також беремо на вузол від цих зарядів енергії, щоб десь взагалі ці заряди брати. Тому що в нас тут немає на панелі наших вмінь, просто вміння те, яке б могло б просто ці заряди поновлювати, ну або створювати їх. Неважливо, як ви це будете називати. Тому ця збірка, вона надсильна, це все дуже чудово. Але в ній також дуже багато клавіш. Тобто, якщо ви подивитеся на нашу панель навичок, всі абсолютно навички ми маємо протискати. Абсолютно точно ми маємо ось цим вмінням те, що в нас уламки льоду. Ну от не подобається дуже сильно мені ця ситуація, не знаю. Я просто це вам показую для того, щоб ви розуміли, чому не потрібно сліпо слідувати тим збіркам, які пропонуються в ладері. Це не означає, що ви якось погано граєте, чи це не означає, що якось ви неправильно зібрали персонажа. Тобто персонажа ми зібрали нормально, ті 5%, ну, до броні вони максимально ні на що не впливають. Тобто розбійником в деяких збірках можна бігати взагалі там, де в нас цієї броні 600 одиниць, і нічого страшного з нами не станеться, якщо робити все правильно. Тут ситуація така ж схожа. Тож, про що хотів <laughs> знову ж таки розповісти. Хотів би вам просто пояснити те, що коли ви збираєте персонажа, і у вас навіть всі ті предмети схожі, які пропонуються вам в в планері, ті, які гравець збирав на себе, у вас може бути ситуація, що вам просто-напросто не підходить ігровий процес. Тому що саме тут, на цій збірці, потрібно постійно ось цими уламками монстрів бити. Потрібно постійно слідкувати за цим щитом. Ну, бачите, по часу все непогано, але ми з вами втратили свого персонажа чи два, чи три рази. Я вже, чесно, не рахував після перших двох, це вже точно. Тому, друзі, на те нам і виділяється час взагалі, щоб ми ці всі збірки протестували. Я вважаю, що збиратися виключно по тому принципу, щоб... Так, ну повністю у нас розібрані речі, я думаю, все. Ми тут уже нічого просто-напросто не зробимо в цьому порталі з цією збіркою. Я думаю, що коли ви збираєте персонажа, виключно опиратися на те, що радить вам інший гравець, не варто, тому що, скоріше за все, що у вас буде інша ситуація. По-перше, по предметам. По-друге, у вас не настільки добре буде розкачаний, наприклад, парагон, так як в цього гравця. І ви, скоріше за все, на ранніх етапах просто, якщо будете збирати цю збірку, ну, зможете подумати, що цей клас взагалі не іграбельний, чи цей чарівник взагалі, ну, жахливий, тому що, по суті, на ньому, ну, майже нереально грати. Дуже багато коментарів для мене було людьми написано, ну, навіть не коментарів, в особисті повідомлення мені писали, що їм дуже сильно не подобається чарівник, тому що він максимально скляний і їм максимально незручно грати, тому що всі ці вміння, вони, ну, скажімо так, використовуються досить незручно, коли в нас на панелі наших вмінь взагалі знаходиться все абсолютно, що нам потрібно протискати. І багато хто з гравців взагалі мені писав, що просто-напросто їм чарівник в цьому сезоні не подобається. Тому ми його будемо збирати з вами, друзі, мабуть, що самотужки. Ми обов'язково зробимо огляд на ці збірки, але ми будемо намагатися їх покращити і знайти все ж таки якийсь нормальний варіант, який нам підходить. Тому що те, що, ну, ви зараз бачили, це, в принципі, пояснює, ну, причину того, чому не потрібно обов'язково збиратися по тим збіркам, що пропонуються саме в інтернеті. Тому що комусь зручно так грати, вам це може бути незручно.
І тому ми, в принципі, все це і будемо тестувати, збирати щось нормальне. Моя ціль — зібрати такого чарівника, який буде проходити нормально сотий рівень ями і при цьому, ну, не страждати, по-перше, по часу, по-друге, не страждати по стійкості, тому що начебто портал один і той самий, але якщо ми візьмемо цю збірку до уваги, друзі, то тут предмети можна було б мати ліпші.
Я
Тобто, якщо ми подивимося на ось цей предмет, у нас тут є афікс зменшення урону. Він у нас випав жахливий, зменшення урону на 15%. Але прибрати ми їх не можемо, тому що ми вже який день граємо, ну, більше тижня це 100%. І в нас то ліпші штани з Грегуара не падають. Не падають ні з Грегуара, ні з Беліала, ні з кого. Просто от ходимо з тими штанами, які нам випали першим чином на босі, тому що, ну, інших ми взяти не можемо. Тому, можливо, якщо цей предмет у нас покращиться, то якимось чином ця збірка буде просто стійкішою. Але від того, що вона стане стійкішою, не зміниться те, що нам буде абсолютно точно 100% потрібно протискати ось ці всі навички, ну, окрім хіба що фамільярів, тому що фамільяри у нас є в зачаруванні. Якось так, друзі. І я вважаю, що потрібно тут замінити все ж таки деякі речі. Шолом дуже прекрасна річ. Він тут використовується для того, щоб посилити свій урон на 100%. Але при цьому ми втрачаємо якісь інші хороші, скажімо так, ну, не те щоб аспекти, можливо, тут можна було б поставити гребінь Арлекіна. Якщо б тут був гребінь Арлекіна, ось цей міфічний шолом, то ми б там мали ще 20% додаткового захисту. І якщо б у нас не було в наших навичках на цій гілці, що ми маємо використовувати ось ці заряди енергії, в нас би було ще плюс 30% до зменшення урону на 30 секунд кожен раз, коли ми телепортуємось. А це все, друзі, важливо. Тобто, грубо кажучи, в цій збірці ми використовуємо такі предмети, в яких просто-напросто втрачається як мінімум, ну, від шолома 20%, від телепорта 30%. І коли ви збираєте, друзі, подібну збірку, ну, за рахунок ось цього вузла, вам може здатися просто, що чарівник абсолютно неіграбельний клас, ну, що їм неможливо грати, тому що, ну, мінус 50% до зменшення урону, ну, це взагалі, ну, може здатися деяким гравцям неіграбельним. Тому зверніть на це увагу. От бачимо, що тут у нас 5000 нашого ХП. Ну, куди це годиться? Ну, прекрасна збірка. Той гравець, який її придумав, він молодець. Але знову ж таки, ми тут обираємо ту, що нам ліпше. Тобто, якщо ми подивимося на ось цю варіацію збірки, то тут ну, майже в два рази більша кількість здоров'я. Ми бачимо, що тут вистачає стійкості. І знову ж таки, якщо ми візьмемо ось цю, ми подивимося на свої афікси, там, де в нас іде захист наш. І от ми дивимося, що зменшення урону в нас тут іде 34%. Якщо ми використовуємо ось цю збірку, у нас зменшення урону буде 40% від всіх предметів. Ну, як мінімум, уже майже на 10% більше. Але все ж таки, я, друзі, думаю, що коли ви щось збираєте, потрібно звертати увагу на те, як саме виглядає ваша збірка, які навички нам тут брати і яким чином вона буде працювати. Тобто не обов'язково всі ті збірки, ну, про що хотів вам донести інформацію, що, наприклад, годяться для високих порталів, для підпушу високих порталів, вони нам обов'язково будуть підходити і для всього іншого контенту. Тому, скоріше за все, моя думка така, що ми збираємо або їх дві варіації, або шукаємо якусь третю. Ну, над третьою, скажімо так, я поки що працюю. Тому, кому було цікаво, от з приводу збірок, чому їх не виходить там по 10, не знаю, роликів на каналі, просто поясню, мені цікаво тестувати це все власноруч. Мені не цікаво взяти, наприклад, ну, я не буду просто розповідати, хто так робить, ви, мабуть, бачили такі ролики, коли береться виключно збірка з інтернету, вона або ж ну, оглядається людиною, яка збирає цю збірку на каналі, він збирає в себе цього персонажа, показує просто, як він цією збіркою бігає і так далі. І, ну, розказує там про всі ці гліфи, предмети і так далі, або просто розказує і нічого взагалі про них не говорить, на що вони, ну для чого і куди, і поскільки називається. Не суть. Звичайно, цим можна займатися, але я вважаю, що наша ціль – це зібрати нормального персонажа, протестувати його і подивитися всі варіанти. Тобто ми будемо намагатися якимось чином знайти оптимальний варіант для того, щоб нам було зручно грати. Ну і, скоріше за все, що зробимо ще якусь свою варіацію. Ну, подивимося, друзі. Тому Ті, що є готові, мені не цікаво, мені цікаво потестувати просто самому власноруч персонажа, знайти на ньому оптимальний варіант для того, щоб грати, і показати вам найліпший. Тобто, таким же самим чином буде відбуватися з усіма іншими класами. Тому що я не бачу сенсу просто викладати ті збірки, що є десь на сайтах, і, ну, відразу їх випускати, я такого взагалі не люблю. Тому що бачив навіть от ролик, мене він також дуже сильно повеселив, коли людина просто бере якийсь футаж, ну, скажімо так, ігрового процесу іншого взагалі гравця, показує це відео, розказує, от ця збірка там проходить, не знаю, там 110 рівні порталу, і таке, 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 таке вміння. Я думаю, що я такого <laughs> писати не буду. Ми це все будемо тестувати власноруч і буду вам розповідати про те, як працює взагалі ця збірка, тому що, ну, коротку версію, скажімо так, ми вже почули про те, що ця збірка взагалі не стійка і нею грати то дуже незручно. Я думаю, що зроблю окремий розбір на одну із них, потім на іншу. Зробимо обов'язково. На цьому моменті будемо завершувати, друзі. Всім дякую за увагу. Дякую також всім тим новим людям, які підписалися на канал. Я, якщо чесно, не очікував, коли писав про збірки. Якщо вам була цікава звідкіля інформація от про збірки, чому я вирішив, ну, зробити такий загальний огляд, це через те, що я просто подивився, як інші гравці грають на цих збірках, подивився декілька там, ну, також роликів від зарубіжної, скажімо так, не те щоб коаліції, від гравців, які оглядають ці збірки, які їх власноруч тестують, і зробив з цього приводу висновки. Я думаю, що загальну інформацію ми таку невеличку взяли. Для тих, кому було цікаво, ну, далі на кожен клас, я думаю, що про якісь класи обов'язково зробимо. Не знаю. Ну, поки що цікавий чарівник, далі дійдемо до ще якогось персонажа, друзі. Все, всім дякую за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових роликах.